Річард Фейнман. Та ви жартуєте, містере Фейнман. Пригоди допитливого дивака, розказані Ральфу Лейтону за редакції Едварда Гачкінса у перекладі Миколи Климчука. П'яте видання. Переднє слово. Упродовж семи років я мав величезну приємність спілкуватися і грати на барабанах з Річардом Фейнманом. За цей час і назбирались історії, що ввійшли у книжку, яку ви тримаєте в руках. Кожна окрема історія здавалася мені веселою і цікавою, а якщо скласти їх разом, виходить ще веселіше і ще цікавіше. І з цією людиною трапилось стільки всього неймовірного і божевільного, що дивом дивуєш, вистачило б на кілька життів, а його невтомні й вигадливі розіграші не можуть не надихати. Перше видання цієї книжки вийшло три десятиліття тому, але інтерес публіки до особистості Річарда Фейнмана не згасає. Мені яскраво пригадується, як у кінці життя він із характерною іскрою в очах казав «Я ще не дав дуба». Ральф Лейтон. Замість вступу. Сподіваюся, ця книжка буде єдиним спогадом про Річарда Фейнмана. Зібрані тут історії добре показують справжній характер цієї людини, фанатичну любов до загадок, головоломок і розіграшів, нетерпимість до всякої претензійності й лицемірства, уміння переграти всіх, хто хотів його підколоти. Це чудова книжка, зухвала, виклична, але водночас тепла й дуже людяна. Та справжньою пристрастю життя Фейнмана була наука, решта була обрамленням. З наукою в цій книжці читач вряди-годи стикнеться, але вона ніколи не стоятиме на першому місці. Водночас студенти й колеги Фейнмана знають, що саме наука була сутністю його життя. Але по-іншому, напевно, про нього й не розкажеш. Виклики розчарування, осяяння і захват, задоволення, яке дає наукова розгадка. У цьому Фейнман знаходив джерело щастя. Пригадую, як студентами ми ходили на його лекції. Він стоїть в аудиторії і всміхається тим, хто входить, пальці відбивають якийсь складний ритм по столу. Коли останні студенти займали свої місця, він брав шматочок крейди і швидко крутив його, як професійні гравці крутять покерні фішки, і щасливо всміхався, ніби у відповідь на якийсь беззвучний жарт. А потім усмішка не сходила з його лиця, говорив він про фізику, креслив діаграми і рівняння, пояснюючи суть. Усмішку і блиск в очах викликав не беззвучний жарт, а фізика. Фізика давала йому радість, причому ця радість була заразливою. Нам пощастило, що ми підхопили цю заразу, а тепер у вас є нагода відчути радість життя за Фейнманом. Альберт Гібс, старший техпрацівник лабораторії реактивного руху Каліфорнійського технологічного інституту. Етапи життєвого шляху.
Деякі факти мого життя. Я народився тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в маленькому містечку Фар Рокавей під Нью-Йорком біля моря. Жив там до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого, коли мені випон-, виповнилося сімнадцять. Потім чотири роки вчився в Масачусетському технологічному, а десь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого перейшов у Принстон. Бувши ще в Принстоні, я почав працювати в Мангеттенському проєкті і в квітні тисяча дев'ятсот сорок третього переїхав у Лос-Аламос. Урешті-решт, десь у жовтні або в листопаді тисяча дев'ятсот сорок шостого я перебрався в Корнелл. тисяча дев'ятсот сорок першого року я одружився з Арлін. В тисяча дев'ятсот сорок шостому, коли працював у Лос-Аламосі, вона померла від туберкульозу. У Корнелі я жив до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого. Влітку тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого відвідав Бразилію і провів там половину тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, а потім перейшов у Калтех і відтоді працюю там. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого я на пару тижнів їздив у Японію, а через рік чи два ще раз, одразу після того, як одружився з Марілу, моєю другою дружиною. Зараз я одружений з Гвінет. Вона англійка, у нас двоє дітей – Карл і Мішель.